Музей «Ретро Гараж» працював у Львові з дві тисячі вісімнадцятого до січня дві тисячі двадцять шостого року в ангарі старого трамвайного депо. На території розміщувались приватні колекції львів'ян Андрія Гладуна і Тараса Майби. Велорікша – триколісний вантажопасажирський велосипед «Крістіанія», виготовлений в Данії в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Це символ датського способу життя і велосипедної культури. Велосипед В двадцять два Львів, рік випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Мопеди «Карпати» і «Верховина» виробляли на Львівському мотозаводі. Фіакр, кінне таксі тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Ходова частина виготовлена в місті Вольфсберг, Австрії. Фіакр належав львівському візнику Копистинському, який таксував на ньому у Львові до першої половини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Мотовелосипед М В нуль сорок два «Львів'янка» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року виробництва Львівського мотозаводу була перехідною моделлю між мотовелосипедом і мопедом. Бричка – це легка кінна повозка, яка слугувала для перевезення людей і товарів, а в армії Махна стала основою для тачанок. Телевізор К В Н сорок дев'ять – це чорно-білий телевізор, що випускався в Ес Ер Ес Ер в різних модифікаціях з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Його назва пішла від перших літер прізвищ його розробників. Кепріс Класік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року виробництва. Це американський повнорозмірний легковий автомобіль, що випускався підрозділом корпорації General Motors Chevrolet з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. ей ем сі Matador Coupe тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року виробництва. Змагався в автомобільних гонках NASCAR. Подібна модель була показана в фільмі про Джеймса Бонда «Людина із золотим пістолетом». Мотоцикл К сімсот п'ятдесят з коляскою. Це важкий дорожній мотоцикл, який виготовляли на Київському мотоциклетному заводі К М З з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Мотоцикл розрахований на три місця і може перевозити до трьохсот кілограмів вантажу. Витрати пального складають шість літрів при швидкості руху п'ятдесят-шістдесят кілометрів в годину.
Меркурі Монтего Джей Ті тисяча дев'ятсот сімдесят третього року виробництва підрозділом Mercury компанії Ford Motor. Модель вперше з'явилась на канадському ринку в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році ця модель дебютувала у Північній Америці. Представлене в експозиції авто належало американському гонщику Давіду Пірсону, прозваного Срібним лисом. Він був легендою NASCAR, завоювавши чемпіонський титул три рази та отримав сто п'ять перемог в п'ятсот сімдесяти чотирьох гонках, що забезпечило йому почесне місце серед найвеличніших гонщиків світу. Автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість «Запорожець» випускався з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки Запорізьким автомобільним заводом. Відносився до мікролітражних автомобілів. В народі отримав прізвисько «Горбатий». Прототипом моделі був «Фіат шістсот». Саме на цьому автомобілі сімейна пара Світлани і Євгена Кравса приймала участь в екстремальному раллі Монте-Карло. Ford Elite тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року виробництва. Це автомобіль класу Personal Luxury Car виробництва Ford Motor Company, який випускався в Північній Америці з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий роки. Модель Elite був заснований на платформі Ford Torino і був автомобілем середніх розмірів в традиціях Sunday Bed. Раритетний дитячий ручний мінікар-велосипед «Міка» або «Зайчик» вироблявся в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, працював на ручному приводі. Знизу знаходяться три малесеньких колеса, одне з яких з'єднане цепом з рулем-педалями. Велосипеди тисяча дев'ятсот тридцятих — сорокових років. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки в ес ес ер з'явились перші масові моделі велосипедів, такі як «Пролетар», «Москвич» та «Харків'янка», ставшими доступними для широкого загалу завдяки збільшенню виробництва на заводах, хоча доступність ще залежала від ціни та соціального статусу, а сама техніка була простішою, але надійною і задавала тон майбутнім Українам та Камам.
Велосипед «Вікторія» тисяча дев'ятсот тридцятого року від відомого німецько-австрійського бренду «Вікторія Віке», що виробляв якісні велосипеди та мотоцикли, а моделі того періоду мали класичний дизайн, часто з елегантними вигинами рами та специфічним декором. Мотоцикл ен ес у двісті п'ятдесят один о ес ел тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року виробництва. Це популярний німецький мотоцикл з двістіп'ятдесятикубовим одноциліндровим чотиритактним двигуном, що випускався заводом ен ес у з тисяча дев'ятсот тридцять третього до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року і відомий своєю надійністю. Використовувався у військових цілях під час Другої світової війни. Автомобіль Citroën ей сі чотири Berlin Deluxe тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року виробництва. Ці розкішні седани випускались з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік французьким автовиробником Citroën. Саме такі таксі і замінили кінні фіакри у Львові. Представлений екземпляр є самим старим автомобілем в Україні від компанії Citroën. Це класичний автомобіль, мав різні версії кузова – лімузин, кабріолет, торпедо і став популярним завдяки міцній конструкції та доступності. Таких авто було продано близько сто двадцять одну тисячу екземплярів за три роки. Схожість автомобіля з каретою зумовлена його дизайном, який відображає перехідний етап від традиційних кінних екіпажів до сучасних автомобілів. Кузов часто мав дерев'яний каркас, оббитий металевими панелями, що нагадували метод будівництва карет. Багажник часто виглядав як окремий прикріплений елемент позаду, що візуально нагадував багажні скрині, які кріпилися до задньої частини екіпажів.
Дитячий велосипед «Коник», виготовлений із дерева на металічній основі в кінці дев'ятнадцятого століття в Італії. Велосипед-літачок був популярний в середині двадцятого століття. Авіаносець ю ес ес Enterprise сі бі ен шістдесят п'ять – це легендарний, перший у світі атомний авіаносець ве ем ес США, який вступив в дію в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році та прослужив понад п'ятдесят років до дві тисячі сімнадцятого року. Мав найбільшу довжину серед усіх бойових кораблів світу – триста сорок два метри. На борту може розміщуватися до дев'яноста літаків еф чотирнадцять «Томкет», які мали змогу злітати кожні п'ятнадцять секунд. Ентерпрайз брав активну участь в операції «Буря в пустелі» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Іраці. Восени дві тисячі першого року авіагрупа «Ентерпрайз» підтримувала операцію із вигнання талібів з Афганістану. Велосипеди тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років випуску. У тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки в ес ес ер були популярні надійні дорожні велосипеди, такі як універсальний «Прогрес В сто десять» виробництва Харків, підліткові моделі на кшталт «Орлятко» виробництва Шауляй, Латвія, та «Школьник» виробництва Горького для дітей та підлітків, а також Україна, що стала символом свого часу завдяки міцності та доступності. Ці велосипеди відзначались простотою, але надійною конструкцією, часто роздвоєною рамою у підліткових версіях, і були доступними широкому загалу.
Відгуки російської війни. Експонати російської війни проти України включають трофейну російську зброю, коробки від кулеметів, боєприпаси, уламки ракет, а також особисті речі та шеврони українських захисників, що зібрані у музеї для показу реалій війни як форпосту свободи. Ці експонати демонструють агресію та втрати України, а також героїзм українських воїнів, підкреслюючи історичне протистояння з Російською імперією. Сучасний російський ударний безпілотний літальний апарат «Молнія-два» – це дешевий дрон «Камікадзе» літакового типу, який запускають з катапульти, здатний нести до п'яти-семи кілограмів вибухівки. Модернізована версія має два двигуни, посилену бойову частину та може оснащуватися терміналом Starlink для розвідки і керування. Дальність польоту в такому разі збільшувалася із сорока до двохсот тридцяти кілометрів. Ford Thunderbird тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це американський задньопривідний люксовий автомобіль четвертого покоління кузовом купе компанії Ford Motor. В ряді поколінь були також кабріолети та седани. Всього було випущено одинадцять поколінь цієї моделі з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до дві тисячі п'ятого року. Автомобіль позиціонувався як відносно невеликий престижний автомобіль для заможних власників. Cadillac DeVille тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Це повнорозмірні легкові автомобілі американської фірми Cadillac, відділення корпорації General Motors, що випускався в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — дві тисячі п'ятому роках. Всього було вироблено сто вісімдесят одна тисяча сімсот дев'ятнадцять авто, включаючи седани, кабріолети та купе. Довжина цього автомобіля п'ятсот сімдесят один сантиметр. Має семилітровий двигун. Ламповий стереоресивер Philips Saturn шістсот сорок один Stereo, вироблений на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, працює на одинадцяти радіолампах. Бумбокс Ellenberg сі ді триста п'ятдесят ем пе три – це портативна магнітола бумбокс виробництва Китаю, яка підтримує відтворення аудіо сі ді та ем пе три файлів. Телефонний апарат Та двісті – це радянський шахтний вибухозахищений індустріальний дисковий телефонний апарат тисяча дев'ятсот шістдесятих років, відомий своїм міцним брутальним виглядом, важкою вагою та наявністю кнопки екстреного виклику. Випускався в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
У тисяча дев'ятсот дев'яності роки в ес ер ес ер та пострадянських країнах використовували як старі моделі дискових, так і кнопкових телефонів, наприклад, «Секретар», різні варіанти «Белл» та нові, але ще дорогі і дефіцитні імпортні апарати, включаючи перші радіотелефони Panasonic та Siemens. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках радянські телефонні апарати були переважно дисковими стаціонарними моделями, як от відомі Bell, ка ер, які відрізнялись надійністю, та польові спеціальні Та п'ятдесят сім. Дисковий телефон ВЕФ шістдесят вісім латвійського заводу ВЕФ був найбільш розповсюдженим на теренах ес ер ес ер. Роки випуску з тисяча дев'ятсот сімдесятого до кінця вісімдесятих років. Телефон-автомат типу А М Т шістдесят дев'ять використовувався для місцевого та міжміського зв'язку. Власного номеру не мав. Вартість дзвінка по місту складала дві копійки, вартість міжміського зв'язку – п'ятнадцять копійок. У тисяча дев'ятсот сорокових роках в ес ер ес ер використовувалися в основному польові та індукторні апарати, такі як УНА Ф двадцять вісім, УНА І двадцять вісім та І сорок три, а також трофейні моделі. У тисяча дев'ятсот сорокових роках радянські апарати зв'язку були переважно польовими та стаціонарними, з ручним індукторним викликом. Використовували електричні схеми на лампах. Це такі моделі, як Та п'ятдесят сім та апарати типу «Крест» чи «Молнія» для захищених ліній. Велогенератор для зарядки мобільних телефонів розташовували в різних людних місцях Львова, користувався особливим попитом у молоді. Сімейний п'ятимісний велосипед було створено спеціально для виставки. У музеї знаходиться унікальна експозиція номерних знаків із двадцяти восьми штатів Америки колекціонера Тараса Майби, яка є найбільшою в Україні. Це цілих триста сорок п'ять одиниць, що навіть потрапили до Книги рекордів України. Будівля, в якій знаходився ретро-гараж, є ангаром найстарішого в Україні трамвайного депо. Сама ж будівля вважається унікальною пам'яткою технічної архітектури і належить Музею історії науки і техніки. Ангар збудували у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році за проектом львівського архітектора Альфреда Коменобродського.